Намасте! Мене звати Зоя і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша практика з йоги буде оздоровлююча. Ми сьогодні знімемо всі блоки і затиски, які концентруються в плечовому відділі, в шийному відділі.
Відділі.
Підборіддя вниз і потягніться підборіддям до грудної клітки. Відтягніть максимально маківочку вперед на мене приблизно і плечі відпустіть вниз. Ми відчуваємо вже витяжіння в задній поверхні шиї, але обережно. Робимо вдих і видих. Зараз вдих, потягнулися маківочкою вгору, у нас довга спина і трошечки підкручений куприк, немає прогину в попереку. Потягнулись маківочкою, відтягуємо плечі вниз. І ще вдих і видих підборіддя до грудної клітки. Вдих вгору, видих вниз. Потягнулись, опустили. Чудово, те ж саме, тільки тепер фіксуємо замочок позаду. Голову назад зараз не закидуйте. Наша задача відчути, як у нас тягне задню поверхню шию. І ще два. І один. Чудово. Фіксуємо замочок на один з боків і в ту ж сторону нахиляємо голову обережно. Підборіддя вниз, підборіддя трошечки вгору. Обережно. Вниз, вгору. Вниз, вгору. Такі ковзаючі рухи головою. І ще два. І один. Чудово. Переводимо руки на інший бік і кладемо голову в той сам, в ту саму сторону. І вперед, назад. Вперед, назад. Дуже важливо робити всі вправи усвідомлено, сконцентровано, відчуваючи кожний рух, кожний м'яз. Не поспішайте, виконуйте в своєму темпі. Супер. Фіксуємо замочок з рук за потилицею і направляємо голову вниз. Відчуваємо витяжіння в задній поверхні шиї. Лікті направляємо вниз, але, будь ласка, не тисніть руками на голову. Тільки під вагою рук голова і так природньо сама нахиляється вперед. Дихаємо. Спина пряма, шия розслаблена настільки, наскільки це можливо. Угу. І зробили вдих, розкрили лікті в різні сторони, направляйте їх якомога більш назад, грудний відділ вперед. Не прогинайтесь в попереку, працює лише верхній відділ, верхній відділ спини, хребта.
Чудово. Видих, розслабляємо. Пряме положення ліктів, точніше пряме положення спини, нахиляємо лікті вниз почергово. Вдих центр, видих в іншу сторону. І ще. Працює знову ж таки верхній відділ хребта. І три, два і один. Супер. Розводимо руки в різні сторони, направляємо ручки пальчиків на себе, руки живі і сильні. Підтягнули плечики до себе, до вух. Видих, відтягнули назад, поєднали лопатки. Вдих, видих назад. Дуже часто повторюємо цю вправу в моїх практиках. Вона гарно впускає е, рідину в суглоби плечові і чудово розминає усі м'язи довкола лопаток. Якщо ви поєднуєте, звісно, лопаточки, намагаєтесь вкласти зусилля в цю вправу. Не просто м'яко, як ковбаски, ті ручки тримаються, вони живі і активні. Угу. Тепер розводимо руки максимально назад, тягнемо, долоньки можна вже вперед направити. Супер, видих, скруглюємося в спині, направляємо підборіддя до грудного відділу. Вдих, розправляємо руки. Видих, скруглюємось. Вдих, розправляємо. Видих, скруглюємось. І ще три, два і один. Супер. Розправили руки ще раз. Вдих. І видих, потягнулися вгору. Погляд теж можете направити вгору. Видих, ручки вперед, скруглена спинка. Вдих вгору. Видих вперед. Скруглена спинка. Вдих вгору, потягнулись, видих, скруглились, підборіддя до грудного відділу. Чудово, вдих, випрямили спину, направляємо голову до одного з плечей, тягнемо бокову сторону шиї. Тепер пальчиками рук тягнемося якомога більш в різні сторони. Робимо вдих вгору, рівна шия, рівна е, спина, видих на інший бік. Знову тягнемо. Ручками теж тягнемося в різні боки. Пальчиками крокуємо по килимочку. І вдих центр, видих на іншу сторону. Вдих центр, видих на іншу сторону. Супер, вдих центр, видих на іншу сторону. І ще два. І один.
Угу. Клас. Фіксуємо знову замочок за спиною. Потягнулися цим замочком якомога вище. Не прогинайтесь вперед е, в попереку. Лише грудний відділ розкривається. І ще. Тримаємо. Три, два і один. Супер. Опускаємо ручки. Тепер просто кругові рухи плечима. Спершу правим, потім лівим назад. Лівим, правим, лівим. І ще три, два, один. І вперед правим, лівим. Три, два, один. Супер. Розводимо лікті в різні сторони. Лікті знаходяться на рівні з плечима. Потягнулись назад. Зробили вдих, з видихом поєднали лікті по центру і поєднали тильні сторони е, рук. Тримаємо лікті завжди на рівні з плечима. Вдих, розкрили долоньки вперед, потягнулись ліктями назад. Видих, поєднали. І ще. Вже маємо гарненько відчувати верхній відділ. Плечики, все відчувається. І ще два. І один. Угу. Прекрасно. Кладемо ручки, відпочивають, а головою робимо такі півкола від одного плеча до іншого. Тепер повні кола, обережно голову назад ми закидаємо м'яко. Вже достатньо розігріті для того, щоб відчувати це як масажні рухи. І в іншому напрямку, будь ласка, зробіть кола. Змінюйте положення ніг, якщо вам некомфортно сидіти вже. Ручками ставимо великі пальці на плечі, і ми одне плече вперед виводимо, і за ним інше. Такий, наче пл- плавець. <laughs> Не знаю, як це сказати. Тримаємо великі пальці на плечах. У нас мобільний корпус. І тягнемося ліктиками завжди вперед, назад, змальовуючи якомога більші кола.
І ще. І тепер в іншому напрямку. Вправи на координацію теж присутні. Напишіть в коментарях, чи не плутало це вас. Дуже цікаво. Угу. Я думаю, що схожі вправи ви вже робили. Так. Чудово. Тепер розправили ручки в різні сторони, тримаємо і фіксуємо кулачки, викидаємо кулачки <laughs> пальчиками. Ось такі робимо рухи різко. Угу. Зараз запрацюють руки у нас. І ще десять, дев'ять, дуже швидко, дуже активно. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тягнемось руками вгору. Угу. Фіксуємо одну ручку, згинаємо, іншу тягнемо ліктик вниз. Намагаємося доторкнутися долонькою до лопатки. Угу. Якщо вдається, верхню ручку теж переносимо вниз і фіксуємо замочок за спиною. Не поспішайте, якщо вам тисне верхньою рукою на голову, тоді краще зробити попередню опцію ось так. Не тиснемо на голову. Тримаємо спину рівною і не прогинаємося в попереку. Тримаємо підкручений куприк. Відпустили замочок, поміняли сторону. Якщо потрібно, спершу підтягнули, а потім зафіксували. Угу. Чудово, відпускаємо. Супер. Розслабляємо ручки, розслабте плечі, заплющіть очі. Відчуйте зміни, які відбулися в шийному відділі, в спині, в плечах. Я думаю, що це чудова мить для того, щоб почати свій день якісно і продуктивно. Я бажаю вам здоров'я, внутрішнього миру. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі. Я люблю спілкуватися. І, звісно ж, до зустрічі на килимочку.